Привіт, друзі! Сьогодні я поділюсь рецептом страви, яка стане ідеальною закускою для будь-якого столу. І це тарталетка з куркою, сиром та грибами. І найцікавіший момент – тісто для цієї тарталетки ми приготували самостійно. Цікаво? Тоді поїхали! Тісто ми вимісили і протримали в холодильнику протягом тридцяти хвилин. У мене тісто з прованськими травами, а ви можете ділитися в коментарях власними рецептами. І окрім тіста, для приготування начинки нам необхідне куряче філе, грибочки, сир, а також інгредієнти для соусу. І для початку ми готуємо тарталетку. Для цього ми беремо тісто, викладаємо його у форму і ставимо запікатися протягом десяти-дванадцяти хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Форму ми обов'язково змащуємо маслом. Не забудьте зробити декілька проколів виделкою для того, щоб тісто не здувалося. І ми не гаємо час і готуємо начинку. І ми використовуємо філе від торгової марки Чебатурочка, селянська курочка. Це натуральний смак, якого ви не знайдете ніде. Беремо філе, цибульку та грибочки і обсмажуємо на маслі. А, зараза. Фух, чекай, бо де ж так зайшло мені в очі, бо я ж засіяла у цих. Ото то ядрона. Так аж хорошо так на душі стало. Додаємо спеції і трішечки мускатного горіху для аромату. Для заливки беремо яйця, сметану та тертий сир. Змішуємо все в мисці. Ретельно вимішуємо. Отже, основа готова, начинка і соус теж, тож наповнюємо тарт. І готову тарталетку відправляємо в духовку розігріту до двохсот градусів на десять хвилин, поки сир не розплавиться і не стане золотистим. Ось і все. Подивіться на цю красу. Домашнє тісто, ніжна начинка, справжнє свято на тарілці. А тепер куштуймо. Ммм, це дуже смачно. Готуйте разом з нами, разом з торговою маркою Чебатурочка, селянська курочка. Чебатурочка, з нами смачніше. Ви готуйте, а мені смачного!